Вітаю! Сьогодні я запрошую вас на заняття з аплікації. А щоб дізнатися, що ми будемо з вами робити, я пропоную вам відгадати загадку.
Десь живе поміж снігами птах із ластами ногами. Гордо носить чорний фрак, та не полетить ніяк. Перевальцем між крижин ходить дивний птах. Хто це? Пінгвін.
Діти, ось такого пінгвінчика вже зробила я. А як я його робила, зараз я вам розкажу і покажу. Але спочатку давайте підготуємо наші пальчики.
Жили-були три пінгвіни, Пік, Пак, Пок. Добре дружно жили, Пік, Пак, Пок. Якось зранку на рибалку Пік, Пак, Пок крокували в перевалку. Пік, Пак, Пок. Наловили риби. Пік, Пак, Пок. З'їли дружньо все до дрібки. Пік, Пак, Пок. Для роботи нам потрібно кольоровий папір червоний, чорний, ножиці, олівець і шаблон пінгвіна. А також нам потрібно аркуш паперу з кригою, клей ПВА, пензлик для клею, вата, оченята, клейонка та серветка. Спочатку вирізаємо шаблон нашого пінгвіна. Потім тулуб пінгвіна обводимо на чорному папері і зі зворотнього боку, а також наші лапки. На червоному папері також з зворотнього боку обводимо клюв пінгвіна. А потім беремо ножиці і усе вирізаємо.
Ось усі шаблони готові. Беремо тулуб кольоровою стороною донизу і змащуємо нашу основу клеєм. Потім основу тулубу приклеїмо до аркушу паперу на кригу і промакуємо серветкою. Так само змащуємо клеєм наші лапки. Лапки будемо клеїти знизу під тулубом. Далі беремо білу основу, також змащуємо клеєм і посередині тулуба приклеїмо. Не забуваємо промакувати серветкою залишки клею. Тепер беремо вату і з неї робимо маленькі кульки. Ось такі. Кульки в мене вже готові. Продовжимо формувати пінгвіна. Білу основу змащуємо клеєм. Тепер накладаємо наші кульки на білу основу. Далі прикріпляємо наші оченята. В мене вони готові вже. І наостанок прикріпляємо клюв нашому пінгвіну.
Діти, ось такий пінгвінчик вийшов в мене. Мені буде цікаво подивитися на ваші пінгвінчики. Тому буду чекати на ваші роботи. А наостанок я пропоную вам порухатись під веселу руханку Джигу снігу. До побачення, малята! До нових зустрічей!
I need a dollar, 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 that's what I
Подивіться, подивіться всі ліворуч у цей час. Два пінгвіни вже танцюють новорічний викрутас. Закрутили крила джигу, залоскоче хвостик сніг. Ніжки розгойдали кригу і летить яскравий сміх. Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Подивіться, подивіться всі праворуч у цей час. Два пінгвіни не спиняють новорічний викрутас. Закрутили крила джигу, залоскоче хвостик сніг. Ніжки розгойдали кригу і летить яскравий сміх. Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху!